Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, у нас в замку залишилось пройти і зачистити тільки дві невеличкі частини, після того, після яких можна буде вже йти до головного боса. Так, е, тут можна звідси зіскочити. Е, а вниз, якщо ми тут зіскочимо, то ми попадемо знов до того шаленого, того, як його, духа дерева. Ми там вже були, що ми пішли іншим шляхом, ми пішли по тій стороні. Що. Ну, а хто хоче, може звідси буде скакати і спуститися іншим шляхом. Так, а нам тепер треба так, розбити оту статую, але для того треба спочатку зачистити тут трошки двір. Так, давайте то знамення також зачистимо. Добре. Тепер йдемо сюди, йдемо, треба буде троля сюди заманити. Так, тут сидить у нас о, яструб. О, нарешті. Так, тут яструб, там ще один. Так, того ми скоріше. Так, ідемо сюди. Тут у нас ще один сидить вигнанець. Сікіруй. Так, тут у нас лежить лут. О, камінь другий. Так. Тут ще один з арбалетом. Тут також лут лежить. А сюди заходимо, тут у нас буде ен пі сі, яка нам з босом потім допоможе.
Be proud. You were a fine warrior. Your only mistake was your choice of master. Let the winds lift you to a higher place. Well, who do we have here? Tarnished, are you? Clearly not one of Godrick's lot. I am Nepheli Loux, tarnished and warrior like you. I'm here by decree of my father. How utterly repellent this is. This grafting of Godrick's ill befits a lord. He's tainted the very winds.
If you intend to challenge Godrick, I ask you call upon me. The winds run foul with his deeds.
Бачите, вона пропонує взяти її з собою. Якщо ми її не знайшли, то її би знак біля не з'явився би
I'm certain Father would permit me aid the fight. Apologies, but I've idled long enough.
біля боса.
As fellow tarnished, we must each follow our own guidance, down whatever road takes us to the throne of Elden Lord. Apologies, as fellow down whatever road takes us.
Добре, все, у нас з'явиться там має її. Забираємо тут ще один камінь. Йдемо далі. Так, тут у нас ще один лут. А, ні, тут у нас якраз сімечко ще буде. О. Але нам, щоб збільшити їх, по-моєму, там вже треба не один, а два чи три. Так, тут ми бачимо, ще одна лілія є. Так. Отут ще один лут є. Ще один камінь. Так, а тепер нам треба буде того троля заманити. Вигнанці спочатку вбиваємо і заманюємо троля. Біжимо, біжимо. Ой, як він бушує. Так. І заманюємо його. Ох, він нас ще й здалеку вирішив. Так, де він є? Ще не захотів за нами бігти, так? Так, біжимо далі, його виманюємо. Давай, йди сюди. Де ж ти там зупинився? Ну, йдеш чи ні? О, нарешті. То щось лінивий якийсь попався. Ну. От. Не, щоб сюди йти, так він нас здалеку. О. Так, розбив він нам? Чи ще не розбив?
Розбив ніби. Так. Тепер його добиваємо. Все. Так, лікуємось. І забираємо, що там статуї уміння. От. Один і два. Все. Ми чудово. Заманили, забрали, там забрали, біжимо, дивимось сюди. Тут ще щось випало. От ще випало на лут. Ще один камінь. От, і ми знов попали сюди до боса, ми вже тут було запалювали ту благодать. Так. Ми з тої сторони вже сюди добігали. От бачите, ми тепер можемо як до боса йти, викликати тут ту, не пам'ятаю, як її звати. Так, але нам ще бажано, поки до боса йти, ще зачистити ще одну частину, де ми ще не були. Але там краще йти не від воріт, а краще йти також обхідними шляхами. Зараз ми пробіжимо тут, щоб вже не бавитися з тим знаменням, з тою собакою. Тільки у тих треба почекати, бо вони за нами будуть бігти. Так. Забираємо їх лут. Тут ще крис повбиваємо. Ще раз, може нам знову щось файне випаде. Ні, руна тільки випала. Так, біжимо далі. Так, піднімаємось. Тут піднімаємось. Можна було ясно йти там від воріт, або там, але нас там будуть розстрілювати сильно, тому ми трошки схитримо. Давайте тише вб'ємо.
Один. Давайте другого. З якого можна його шолом із лускою вибити. Так. От. Де нам і треба було добігти. Так. Нам треба оту частину зачистити. Спочатку вбиваємо одного, бо він там дуже буде нас розстрілювати. Другого вбиваємо. Так, і тут, тут ще того треба там зачепити, але його важко. Ні, не того. От. Його якось треба. А, давайте спочатку ще тих побиваємо. Потім займемося тим. Так, і тут ще один внизу. Все. Тепер давайте того якось. Та не того, того ми не дострілимо. О, того. Не пали. Ага, камінь мішає. О, все. Зачистили. Тепер можемо спокійно зіскочити тут. Підібрати лут. Тут ми вже підбирали. Так, і там от залишається один, то й треба його якось пробігти, щоб він нас не, не зразу завалив. О, Ох ти! Як то він нам не попав. Аж дивно. Так, давайте, може, пробіжимо якось. О, так. І все. Так, тих ми потім зачистимо. Сюди йдемо акуратно. Скачемо. І так, щоб він нас не вбив. Де він там? Так, десь він пропав. Ще його там вже. Так, тут зелень ще є. А, вон він там. Видно, все вистріляв з того. Так, тепер нам треба ото перескочити туди. Отак от.
Давайте поки що сюди підемо. То дещо підберемо, бо тут он є, також є лілія, зелень, ще одна лілія. Зараз підемо ще до нього. Так, більше тут з того нам нічого не впало. Ні. Йдемо, там ще також лут є. Здається, арбалет. Так, де він є? Вон він, тут. Вже пішов за нами. Так, ми його збили. Йдемо лут заберемо. От, бачите, маємо а, арбалеста навіть тут. Якась щось типу арбалета, але сил вісімнадцять, ловкість. Ясно, якась модифікація арбалету, я так розумію. Так, тепер можемо спокійно злазити. Так, тут нам нічого з них не випало. Все, тут ми частину зачистили той прохід, бо знизу тут трошки було важко. Той без тої сторони стріляв, а там зліва з тої, з тої ми. Нам було б важко проходити. Тут давайте тих зачистимо. Забираємо лут. Тих поки не рухаємо, потім їх зачистимо і йдемо тут тихенько лівою стороною. Тут також лілію забираємо. Йдемо акуратно, бачите, там лев є страж. Зараз ми запалимо благодать і підемо воювати з тим стражем. От, бачите, тут... Так, давайте відпочинемо вже заодно. Ось, тут у нас вже йде якраз от сюди буде шлях, аж туди до кінця, то нам треба буде ту велику руну, якщо ми боса вб'ємо, треба буде її активізувати. Туди йти. Так, тепер, але зараз йдемо, розберемося з цим. Так, беремо ту магію, бо він кожен раз, коли ми будемо стріляти, він буде відскакувати, а та буде за ним літати.
Сюди він прийти не може. Я так бачу. Бачите, він зразу скаче. О. Тому ми просто його знов хитруємо. І звідси його... Так, десь він сховався. Будемо діставати його. Якось не продумали, що він сюди, бідолаха, зайти не може. Аж його шкода. Хто хоче, може з ним повоювати один на один на ближньому. Я краще здалеку його розстріляю та й все. Так безпечніше і простіше. Та гра є до того, щоб не йти на пролом, а шукати легші шляхи. Так, давайте, може, ще лапку з'їмо. Бачите, бідолаха не може. Все. Заробили, взяли камінь мороку, кров монстра і старий клик з нього. Добре. Давайте тоді ще підемо там. Зачистимо тих всіх. Так, тут подивимось, нічого часом немає. Ніби нічого. Давайте там ще зачистимо, подивимося. І тоді вже з наступним відео підемо до боса і підемо активувати ту руну. Якщо переможемо боса. Так. Тих ми трьох забрали. Давайте тут їх ще купа буде. Всі, і всі чекають на дорогу, куди ж вона показує. Так. Один, другий. Так.
Так, де ще є? Ага. Ще й тут один. Ще там один. І десь ще он, і ще там один. Так. Забираємо з них метеликів. Так, а туди, дивлюся, нам вже йти не бажано. Ми там вже були. Там, щоб йти, треба було йти там зверху ті от всі балісти чи арбалети, бо тут їх нас зараз розстріляють, там їх купа стоїть. Тому все, думаю. Тут ми зачистили, то ми зачистили, все ми підібрали. Більше тут ніби нічого такого в замку немає. Якщо щось є, то ви мені можете потім сказати, написати, по крайній мірі. Може, я десь ще щось пропустив. Все, а тепер вертаємося до боса. Так. І зі слідуючим відео підемо воювати з босом. Так, на сьогодні хватить. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.